Трагічне Д Т П на Бердичівській трасі сколихнуло всю Україну і ледь не забрало життя понад п'ятнадцяти чоловік.
Близько сьомої години тридцять хвилин сталося зіткнення транспортних засобів на шістнадцятому кілометрі автодороги Житомир-Могилів-Подільський. Автомобіль вантажний рухався в напрямку Бердичева, автобус рухався в напрямку Житомира. Водій автомобіля вантажного не справився з керуванням, його занесло на зустрічну смугу руху, де він зіткнувся з автобусом «Еталон» з сполученням Бердичів-Житомир.
Для однієї людини, а саме водія автобуса, ця поїздка виявилась останньою. За життя ще одного пасажира борються медики. Він знаходиться в тяжкому стані в одній із лікарень міста. Решта пасажирів були госпіталізовані з травмами різного ступеня тяжкості. Схвильований водій вантажівки ділиться. Попередити, що таке станеться, не міг.
По колее меня сложила, фуру сложила по колее. И вынесла вот так вот, как она есть, она пошла. Больше тридцати тонн. Чем я ее остановлю? Сам лягу под нее. Ее под весом по сухому асфальту у нее тормозные пути. Ну, ш- ну,
Наразі триває з'ясування усіх обставин аварії, а ми, в свою чергу, застерігаємо громадян у зв'язку з погіршенням погодних умов та станом доріг бути обережними та відповідально ставитись до свого життя та безпеки тих, хто вас оточує.